Усім привіт! Сьогодні в цьому відео поговоримо про чотирнадцятий iPhone і про його актуальність у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи вартує цей смартфон купувати зараз, кому він підійде, як він працює, все сьогодні продемонструю і поділюся своєю думкою. Але будемо говорити про чотирнадцятий iPhone, відштовхуючись від тринадцятого, тому що я нещодавно на нього робив огляд, тестував його, і в мене, відповідно, є особисте враження про дані смартфони. Ці телефони дуже схожі, і я би сказав, це ті два айфони, між якими різниці практично немає. Якщо говорити про тринадцятий iPhone і чотирнадцятий, то він один одному нічим не уступає. Так, чотирнадцятий він трошки краще, але я би не сказав, що це суттєві зміни, щоби переплачувати. Хіба ви хочете більш новіший iPhone, трошки кращий по батареї, трошки кращий по відеочіпу, ну і в принципі на цьому все. Тому будемо вертатись до тринадцятого iPhone. Якщо говорити саме про чотирнадцятий, то він виглядає сучасно, як і тринашка, все по суті те саме, він трошки тяжче і трохи більше модулі камер. По кольоровій гаммі там відповідно теж відрізняється, нові кольори і так далі, тут ви собі вибираєте. Якщо дизайн для вас грає роль, колір, то відповідно там вже вибираєте, чи тринадцяту лінійку, чи чотирнадцяту. Але якщо взяти по ціні даного смартфону, на даний момент, у дві тисячі двадцять п'ятому році, так, це флагман попередніх років, але я вважаю, що баланс ціни якості, параметри, відповідно, у нього на хорошому рівні. Тобто цей iPhone зараз дуже популярний і, відповідно, це сучасний телефон, не дивлячись на те, що йому вже є декілька років. Отже, що можу сказати по даному смартфону? Я ним покористувався, відповідно, є певна думка. Якщо говорити по візуальній частині, можете побачити, що телефон зберігся в класному стані. Тут, до речі, не видно слідів чохла, може він без чохла носився, не знаю, але зберігся він класно. І дуже круто, що є магазини, які продають отакі айфони практично нові. Хоч він вживаний, але ви купуєте в ідеальному стані iPhone. Цей iPhone мені надав магазин Яблучко точка нет, відповідно, як і попередні айфони, які робив огляд. Дуже класні стани, дуже хороші акумулятори, практично нові, там, по ємності. Ну і при тому є великий асортимент і хороші ціни. Для вас залишу в описі посилання під цим відео. Ви можете перейти, ознайомитися з асортиментом. І якщо вам потрібен iPhone або інша Apple техніка, то ви можете написати в Директ, підібрати, ну і відповідно вам відправлять девайс. Що можу сказати по виконанню? Ну, це все те саме, що стосується і тринадцятого iPhone, тому що один в один те саме скло, та сама рамка алюмінієва, ті самі рамки з передньої частини і той самий виріз. У тринадцятого чотирнадцятого виріз менше, ніж в дванадцятий, і це відповідно плюс, тому що більша площа і гарніше так виглядає. Площа я маю на увазі корисної площі екрану. По кнопках, по розміщенню все аналогічно. Візуально, що тільки відрізняється трохи більше модулі, а так все те саме. І якщо говорити про екран, екран аналогічний до iPhone тринадцять, це о лед шістдесят герц.
Це ретіна, висока щільність пікселів, ніяких квадратиків, ніяких е, нечіткостей ви не побачите. Дуже гарно відображаються шрифти, дуже гарно значки робочого столу тут дивитись. Ну, в цілому, ну, реально класна матриця. Навіть по міркам двадцять п'ятого року е, екран тут хороший. шістдесят герц це, відповідно, мінус, але якщо ви переходите там з дванадцятого айфону, то різниці ви не відчуєте в прям таку погану сторону, тому що відчути можна, якщо ви користувалися сто двадцять герц, а перейшли на шістдесят. Як для шістдесяти герц і взагалі як для даного смартфону, то він працює дуже швиденько, все плавно, анімація красива в iOS і картинка дійсно приємна. Якщо говорити по яскравості, то аналогічний запас яскравості, як і у тринадцятки, це вісімсот, якщо не помиляюсь, в звичайному режимі, в ейч ді ар те саме все. Ну, по факту, все те саме, і кути огляду, і взагалі відкалібрована як матриця, ну, все однаково. Якщо говорити в системі, то обидва смартфони працюють швидко, і я би не сказав, що чотирнадцятий iPhone якось швидше тринадцятого. Різниця практично непомітна. Це, можливо, буде помітно в якихось більш серйозних задачах, і то тільки стосується відео, тому що графічні процесори у них там чотири і п'ять ядер, як у чотирнадцятого, а сам процесор там все так само йде, як і у тринадцятого iPhone. Можливо, тут по частотах щось вони там більше зробили, хоча вони не вказують. Але насправді продуктивність практично та сама, тому що процесор стоїть тут a п'ятнадцять Bionic і там, і там. От. Тому от така, скажімо, інформація, якщо ви не знали. Якщо брати по роботі системи, телефон скинутий до заводських, як завжди, от все спрацьовує, все швиденько відкривається. Давайте відкриємо камеру, дозволяємо використання, переключаємо між режимами, ну і все працює швиденько. Ну от тринашка, ну все те саме, переключили режими. І, відповідно, телефон комфортне використання. Він буде ще оновлюватись десь три роки точно, я думаю, якщо не більше. Тому що недавно прочитав новину, що дев'ятнадцятий iOS отримає навіть iPhone десять R, iPhone десять ес. І це реально круто, що підтримка у Apple збільшується. От, тому по роботі він класний. Якщо говорити про камеру, то камера тут трошки може бути е, краще за, за рахунок, там, я думаю, якось все-таки під капотом вони невеличкі зміни зробили, витягувати по світлу, трошечки чіткіше, але всі ті самі і по діаграмам, і всі ті самі по параметрам камери ідентичні. Хіба фронтальна камера має діафрагму іншу. Фронталка тут трошечки краще, якщо прям так лоб-лоб порівнювати, то різницю ви побачите. А так, по суті, камери ідентичні. І знову ж таки, я не бачу різницю, щоб обирати iPhone чотирнадцять, який дорожче, чим iPhone тринадцять. Хіба, знову ж таки, ви отримаєте більш новіший iPhone, трошки кращу автономність. Що стосовно автономності, це на годину часу, як заявляє Apple, він тримає довше. Якщо перейти в акумулятор, Заряд і справність то тут вісімдесят вісім відсотків. Я говорив про тринадцятий iPhone, що з нього можна витягнути сім годин екранного часу, то в цьому телефоні ви, по суті, десь на півгодини, ну максимум на годину, е, отримаєте більший профіт. Е, відповідно, е, чи варто переплачувати, чи не варто, тут вже обираєте ви. Як на мене, зміни тут просто мінімальні, щоб обирати чотирнадцятий. Хіба якщо ви там користувалися, наприклад, дванадцятим айфоном і переходите або брати тринадцятий або чотирнадцятий, звичайно, логічно взяти саме чотирнадцятий, тому що через один iPhone ви будете мати вже і приріст по продуктивності, і по камерах тут буде відмінності, ну та багато чого помінялось, і виріс тут більший, тут менший, ви відчуєте різницю. А от тринадцять чотирнадцять різниця не відчувається. Я би брав тринашку і не переплачував. Ну от. Але перевага, що буде трошки довше оновлення отримувати і більш новіший все-таки це смартфон. Все те, що я говорив про камеру тринадцятого айфону, ви можете подивитись цей відос, те саме можна сказати і про чотирнадцятий. Тому приклади фото-відео я вам в кінці відео продемонструю, ви можете подивитись, як записує даний iPhone, як записує звук, ну і відповідно, які фотографії получаються на даний смартфон. Однозначно, телефон у дві тисячі двадцять п'ятому році цей хороший, я його рекомендую до купівлі, але знову ж таки враховуйте, з якого айфону ви переходите. З дванадцятки так, з тринадцятки не варто. Якщо ви, наприклад, розглядаєте зараз взагалі або тринадцятий, або чотирнадцятий, і при тому у вас бюджет обмежений, то краще взяти все-таки тринадцятку, тому що ця переплата за чотирнадцять вона не варта. Якщо у вас є гроші, то можна докинути, взяти просто з урахуванням тільки, що це буде новіший смартфон, довше буде оновлюватись, ну і відповідно буде мати кращий графічний процесор і кращу автономність. Зараз іде запис відео чотири кей шістдесят кадрів на iPhone чотирнадцять. Отак от я вам покажу трохи робоче місце своє і покажу різні об'єкти, як він фокусується, як він стабілізує відео і як записує звук. А в цілому по камері результат на дві тисячі двадцять п'ятий рік це хороший. І цей телефон вам по камері буде видавати класне відео, класні фотки. І якщо говорити в порівнянні знову ж таки тим тринадцятим айфоном, про який ми говорили в цьому відео, то різниці по камері я сильно не бачу. І чіткість, і плавність, і ну, все те саме по факту. Картинка один в один. Різниці суттєвої не бачу. От ви можете побачити знову ж таки, як він фокусує. Ближче наведу вам. Ось так він записує. Ну, непогано, дуже непогано. Це сучасна камера, сучасний iPhone, яким буде комфортно користуватись любому користувачеві.